Сьогодні чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося в Києві на лівому березі Дніпра на шляхопроводі біля станції метро Дарниця. Як бачимо, тут його вже активно готують до відкриття руху, яке має відбутися наприкінці цього місяця. Ну а що стосується місцевих мешканців, то вони вже активно цей шляхопровід використовують, не чекаючи на його офіційне відкриття. І навіть отакі гарні собаки тут зустрічаються. Вже випробування активні. Тут вже все навколо забруковано, заасфальтовано, є намітка на нанесення дорожньої розмітки, готують розтяжки для кріплення контактної мережі тролейбусів. Вже змонтовані всі світильники на нових опорах освітлення. Попереду змонтовані огородження зовнішні і бар'єрне огородження на шляхопроводі. Монтують перильне огородження насипу, і все незабаром буде готове. Повний огляд ви зможете побачити на моєму YouTube-каналі. Посилання на нього є в шапці мого профілю. Це я нагадую користувачам FaceBook та Instagram. Заходьте, дивіться, підписуйтеся, коментуйте, ставте вподобайки. Там цікаво. І там ви можете простежити повну історію цієї реконструкції від її початку, взимку цього ж року.